Потім вже як почало бухкати, ми в підвал спустилися. Ну, да, вже як повилітали окна і все повилітало, то, звісно, ми сиділи в підвалі, не вилазили. Вилізли разве що помитися, там самоліт пролетів <laughs> через вибиті окна. Ну, не наш. І все, ми туди спустились, там і сиділи. Воно було напливами. Щоб сказати, що воно постійно. Ну, бухкало то там, то там, то там. Коротше, воно везде бухкало. Звісно, що сильно. Діти плакали, ховалися. Ми дирки там закривали ці подвальні. Ну так рвало гарно, що аж уносило від тих дирок. Сусіди знайшли, ну, десь таке, дві штуки лежало. Воно просто пробило, вибило у мене два вікна в кімнаті, бо в мене квадратна така велика, ну, величенька кімната. І воно повністю винесло все. І впало там посереді коридора. І лежали, ну вони не зорвалися. Ну, розтрощили все.
Ай-яй-яй-яй-яй.